12 квітня погода в Україні буде сирою, а температура повітря дещо знизиться. Найхолодніше цього дня очікується на Житомирщині, а найвищі показники прогнозуються на Закарпатті. На Полтавщині хмарно з проясненнями, ймовірний невеликий дощ. Температура вдень +13 градусів, вночі +5. У Кременчуці весь день середи буде хмарним, очікується сильний дощ, який надвечір закінчиться. На термометрах +11 вдень, вночі +8 градусів. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протягом усього дня погода буде похмурою. Можливий сильний дощ, який до вечора послабшає. Мінімальна нічна температура повітря +9, максимальна денна +11. До сьогодні найтепліше 12 квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1959 року – плюс 23 градуси. Мінімальною температура була 1954-го – мінус 4. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.